Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтесь, цапа й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цап, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються. А здорові молодці. Здорові, здорові, зраділи вовки. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і надумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Тут уже вовки злякались. Стали вони думати, гадати, як звідси втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. А другий став його дожидатись, думати, гадати. Як би собі відти драла дати? Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана. Ох, брате, скоріше хапай, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав перший вовк. Е, чи не сором нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходімо ми їх поїмо, вражих синів.
Прийшли, аж ті добре справились, давно вже от казана убрались, як побігли та на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа й та барана догнати. Йшли, йшли і нашли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий, то нижче. От лягай, кажуть вовки першому вовкові, ти старший, то й ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами й почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрожить. Не втримавсь, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став роздумувати, як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схопились, так аж пил по дорозі закурився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там.